І так, для початку нам знадобиться запечений буряк. Поки буряк охолоджується, нарізаю цибульку ось такими напівкільцями. Тепер нам знадобиться дрібка солі і така ж дрібка цукру. І цю цибульку нам потрібно гарно пом'яти. Тепер нам знадобиться сковорідка, вливаємо трішки рослинної олії, декілька ложечок, та будемо обсмажувати цибулю. Далі нам знадобиться 3 маринованих огірочка. Огірочки нарізаю соломкою. Відправляємо натертий буряк до огірочків. Також сюди відправляємо цибульку. Додаємо 250 грамів червоної квасолі відвареної, запечений часник. Приправимо це чорним меленим перцем за смаком та трошки солі. Можна додати зелень за бажанням, вашу улюблену. Ну ось, друзі, салатик і готовий. Тож я раджу приготувати вам цей салатик та скуштувати. Він готується з простих інгредієнтів. Такі овочі знайдуться в будь-якої господині вдома. Сьогодні готуємо смачний овочевий, вітамінний, яскравий салатик. В першу чергу нашинкуємо капусточку. Трішечки присолю. Додам 1 чайну ложечку цукру та помну капусточку. Цибулька нарізана, додаю пів чайної ложечки цукру, додаю трішечки солі та яблучного оцту. Зо 2 ложки води холодної. Все помну та залишу так маринуватися цибульку. Огірочки нарізаю соломкою. Нарізаю яблучко соломкою. Нарізаю болгарський перець також соломкою. Одразу нарізані яблучка поливаю трішки лимонним соком, аби не темніли.
Натру невеличкий шматочок кореню імбиря. Додаю імбир до салату. Додам цибульку. Додаю огірочки, перець та яблучко. Перемішаємо. Ну все, салатик готовий. Відварюю свинину з додаванням солі, лаврового листя та духмяного перцю. Для початку нашинкуємо капусту. Тепер її злегка примну. Тепер наріжу м'яско. М'яско буду нарізати на полосочки. Моркву натерти на тертушці для моркви по-корейськи. Капуста. До капусти додаємо м'яско, моркву, заправку. 4 зубчика часника видушимо через прес. Додамо 1 чайну ложку гірчиці, 1 чайну ложечку цукру, 1 столову ложку яблучного оцту, 2-3 столові ложки соєвого соусу та декілька ложок рослинної олії. Трошки солі, але не забуваємо, що соєвий соус у нас солений. Все гарно перемішаємо. Соус готовий. Полиємо нашою заправкою салат. Гарно вимішаємо. Додати чайну ложечку кунжута та арахіс. У мене арахіс обжарений, солений. Ще для пікантності можна порізати трошки гіркого перцю чилі. Салатик готовий! Всім смачного, друзі! Для початку натру моркву на тертушці для моркви по-корейської.
Морква натерта. Далі натираю корінь селери, також на тертушку для моркви по-корейської. Гарбуз також натираю для моркви по-корейської. Перець нарізатиму соломкою. Для початку беру натерту моркву та додаю до неї 2 чайні ложечки цукру. Примну її. Сюди ж до моркви додаю селеру. Також все гарно вимішаю. Тепер додаю гарбуз, чайна ложечка солі, 1 чайна ложечка чорного меленого перцю, пів чайної ложечки мускатного горіху, пів чайної ложечки куркуми та пів чайної ложечки кміну, 1 чайна ложечка червоної солодкої паприки та пів чайної ложечки перцю чилі. Перець чилі також додавайте за смаком. 1 чайна ложечка коріандру меленого. Видушую через прес декілька зубчиків часнику, 5-6. Ось так всі спеції та часник я склала на одну кубку. Перець по краям. Тепер беру декілька столових ложок олії, розігріваю її і отак поливаю спеції. Спеції відкривають весь свій смак. Далі нам знадобиться лимон, а вірніше його сік. І видушуємо сік лимона. Та вимішуємо салат.